Вітаю вас, мої любі, мої дорогі. Сьогодні зробила закупочку продуктів. І ось в мене чек з АТБ на 1281 гривну 80 копійок. І що я купила? Я полюбляю, щоб іноді, коли немає часу, поспішаєш, то щоб були в морозильці ось такі варенички. Мені дуже подобаються три ведмеді. 95,90, тут їх 800 грамів. Дійсно смачні, дійсно не розварюються. Дуже смачне і тісто, і сама картопелька. І сьогодні я вирішила купити ось такі 100% вареники. Ми полюбляємо таке морозиво. Раніше ми їли, зараз ми вже перестали його їсти. І теж 880 грамів, тобто тут каже виробник, що 80 грамів вони нам дарують, так сказати, плюс 80 грамів. Я не за це позарилась, я просто хотіла купити інші трішки варенички. 101,90, невелика, в принципі, різниця з цими вареничками, але ми коли їх відварили, ми їх їсти не змогли. Це варенички йдуть з вершками та картоплею, да? І Рудь компанія, вони віддавали якимось милом, не милом, якимось парфюмом, не парфюмом. Тобто ми не змогли їсти. Отак ми відварили 880 грамів, думали, що за два рази ми з донькою з'їмо, але ми їх з'їсти не зможемо, на жаль. Ось так. Далі в мене безлактозний сир 104,70. Ось такого виду. Тут виходить, що дуже, по-перше, маленька калорійна калораж, 365 калорій, і тут немає цього лактози. Пастеризоване молоко, але воно, цей сир, нутриціологи рекомендують як безлактозне, тобто з маленьким, там, якщо там щось є, то дуже маленький відсоток. Це по рекомендації купила я лікаря. Так, взяла собі ось такий пенал, 149 гривень, а він мені чому надо? Я багато ходжу по роботі, по всьому записую. Мені необхідно, в мене є пенал, тільки він такий маленький і незручно. Його береш руку, він тако прогибається і незручно. А це я купила, думаю, хай буде, його можна навіть в одній руці тримаш і розкривати. 149 гривень, такий приємний, гарний принт у нього. Це і буду як школярочка, але мені необхідно, тому що багато в мене потрібно і ручки, і там, щоб і календарик був, і якісь там ще листочки, щоб були, щоб в мене такий був прям як органайзер, знаєте, а тут є що куди поставити, так що супер просто. Для себе купила. Далі ось такі бамбукові, <laughs> бамбук називаються, ось такі палички. Дуже кукурудзяні, класні, приємні, смачні, 250 грамів їх ціна 77,60. Ми неодноразово вже їх купували, і дитина бере на навчання собі їх дуже зручно брати. І ось такий ось склад у них.
І ми знову купила ще одну порцію ось такого. Жири 19 грамів, це в принципі нормально, 470 калорій в 100 грамах. Далі купила вершкове масло, я його почала, бо смастила ж варенички цим вершковим маслом. Масло дуже чудове, свіже, свіже, класне. Здивувало мене, звісно, казали, треба брати більший відсоток, але який був в АТБ, такий я й взяла. Тут ДСТУ хороший, все 400 грам, 277,50. Ціна, звісно, це взагалі щось неймовірне. <laughs> Так, взяла сметану я, мені без різниці, 15%, 10%, 20%, тому що мені здається, що там більше додали просто загущувача, то я взяла по дешевша ціна сьогодні 46,90, президент. Ми частенько його беремо, все свіженько, до 5-10 ми її з'їмо і забудемо до того часу. Дуже зручно ця сметанка. Ось такий йогурт без наповнювачів, злагода. Ми полюбляємо теж 55,80, виготовлено в Україні, 1%, тут 1% жиру всього-навсього. Дуже смачний, дуже класний. Я собі взяла раніше, бачите, тут без додавання цукру. Я собі взяла раніше, такий я люблю з фруктою. То в мене там в холодильнику є з фруктою. Дуже подобається мені, зручно. Я потім ті пляшки використовую в господарстві, вони мені необхідні. Дуже подобається мені, де немає сонечка, дуже мені подобаються ось такі квіточки. Я раніше на це не звертала уваги, але бачу зараз весь світ, в принципі, нормально до цього всього відноситься. Це пластик, це не сухі зрізані квіти, там, які померли. Це самі по собі пластики є дуже класні. Ось такі квіточки. Дві для мене залишилося. Дивіться, як в сонці грає гарно колір. 99,90. Тут мені подобається дуже ось саме оця їхня форма. Її потім просверлити вдруг що і дуже під кактус, і під що-небудь. Де ви подивіться, яка класна, таке як відчуття, як з каміння. Не знаю, чи може це цементна форма, не знаю, але мені дуже до вподоби. Ось такий колір червоненькі квіточки і ось такі зеленувато-жовті. Дивіться, дивіться, яка краса. У мене вже є тут на кухні, де темний куточок, є вже квіточка така стоїть, очерет в мене такий, листочки очерета, дуже гарно, дуже класно. І я по 99,90 взяла ось такі дві квіточки, дитинка собі вибрала червоненький, коло комп'ютера покладе, а це будуть мені десь теж любувати на полиці, там, де немає сонця. Дуже гарно. Це не, я ж кажу, не зрізані мертві квіти, це пластик, нічого тут такого немає. Взяла сочевицю червону 48,90, тут виходить 500 грамів, органік написано 100%. Взяла, хочу зробити хліб з нього. Сочевиця дуже багата на залізо і Хочу зробити, щоб було це, все строки придатності, все свіженьке. Ось от тільки 4.09, це цього року зернятка. І хочу зробити хліб, і щоб попробувати їсти такий хлібчик. Треба ще рецепт знайти, бо люди розповідають, що дуже-дуже смачний. І хочу зробити такий хлібчик. Получиться, буду показувати як. І ще взяла ось такі, це ідуть у нас так, ультразлакові трубочки 250 грамів. Ні, ультразлакові снеки 40 грамів. Переплутала з оцим бамбуком я. Так, по 19,40 ось такі класненькі, карамелька. У них дуже мало цукру і, що мені подобається, жири тут 20 грамів, що дуже зручно брати дитині з собою в коледж. Це, тобто, класно. І ось такі були закупочки сьогодні. Таке все, що це. Шкода, що ми не можемо їсти ці вареники з картоплею та вершками. Шкода, щось тут не зіграло. Не знаю, що саме попало нам в цю порцію. А так, то, в принципі, я задоволена. Будемо смакувати, будемо їсти. Всім смачного, будьте здорові, миру та добра.